Всім sup. Мені було доволі нудно на вихідних. Ми вирішили, що мені дуже вельми потрібно пофарбуватися.
Блять, розпалила вам все, жах який.
Та ёлки-палки. Мені дуже набридло, що моє волосся виглядає якось не дуже. Бо в мене там раніше був синій, він перетворився в зелений. У мене там раніше був рожевий, він різко перетворився, бляха, на блонд. Потім у мене взагалі був темний відтінок. Тож тепер мені треба дуже сильно потрібно повернути мій натуральний колір волосся. Взагалі почалося з того, що моя мама почала фарбувати. Взагалі почалося з того, що... <laughs> Ёлки-палки. Що в мене таке? <clears throat> Я ж з людьми спілкувалася. <laughs> Я сьогодні з людьми спілкувалася, чому я не можу зараз ніяк розмовляти? Ёлки-палки. Взагалі почалося з того, що моя мама вирішила пофарбувати собі волосся. І в неї залишилося трішки фарби. Тож ми маємо такий темний відтінок, він набагато темніший за мій, взагалі натуральний. І я перше побачила, як виглядає з більш темним відтінком, і подумала: окей, синій йди в жопу, давайте тоді мій натуральний, більш темний відтінок. Тож так, сьогодні народ, ми будемо фарбуватися, моє волосся фарбувати сьогодні будемо класно. Поїхали. Ой, бля! Зазвичай зробила своє волосся максимально брудним. Я взагалі як планувала? Я думала, що пофарбуюся в синій знову, точніше зроблю вже total синій, бо до цього у мене був він лише отут, тобі ж я прикривала блонд, а корнів у мене не було. Але так вийшло, що моя мама фарбувала собі волосся, оцей відтінок. І, коротше, я побачила, що мені доволі пасує, саме тому я купила собі фарбу, але більш світлішу. Вона вже з Clever бананами. Це Dunkel Blond, тобі ж темніший том русий. Я не впевнена, чи вистачить мене на мої корені, але я дуже сильно це сподіваюся, бо я вже втомилась виглядати так, ніби я років 100 пофарбувалася, і воно нарешті відросло, але зараз воно виглядає жахливо, дивно, і я саме тому вирішила пофарбувати його нахер. Палимо волосся номер 2. Класно. Я не довіряю парикмахерам, перукарям і далі за списком, бо мені колись, точніше, моїй сестрі колись пофарбували волосся вони і виглядало це дуже дивно. Тож я більше перестала їм довіряти, але ще більше я не довіряю собі. Тож я попросила свою маму мені фарбувати. По-перше, вона фарбує себе вже дуже багато років, а по-друге, бо я ніколи себе не фарбувала самостійно. Якщо не враховувати оці кончики, оці прядочки, я фарбувала їх сама в років 14. Ті футболці вже 100 років і так ніколи і не натягнула кудись. Тож тепер будемо її псувати фарбою для волосся. Взагалі це буде мій перший, <laughs> блядь, що знову в мене не так знову? Це буде мій перший досвід з фарбою, бо до цього я фарбувалася лише тоніками. Дивіться, ну, після <laughs> Виглядає дуже дивно. Хоча... Ну так, виглядає дивно. Якщо ще густоти мого волосся, то цієї фарби вистачить ще, блядь, людей 10. У мене дуже рідке, бляха, муха, його дуже мало в моїй голові зараз селі завжди. Блядь, звідки ти виліз? Залізь назад. Славік, може ти підеш все ж таки? Да, уходи. Давай, давай. Тебе тут ніхто не чекав. Особливо твої дупи смердючі.
Держи. Не держи.
Буде смішно, якщо цей колір темніший. Мама, прямо в обличчя.
Извини.
Ай-яй-яй. Кс-кс-кс. Славік, добрий ранок.
Що ти лежиш свою пісюняру битаю узло своє?
Забулила кота.
Сейчас оце якраз хватить на этот сам. На длину і все.
У мене рідке волосся, але кожен раз усієї фарби, що я купую, вистачає тільки на длину, на корні ніколи.
Да, не знаю.
Почему? Що таке?
Да нічого, сейчас чорна будеш.
Так, прядь, що не прокрашено, типу?
А, вона темненька. Її можна не покрашувати.
Ну і що? А все.
Візьми якийсь крем, витри быстро.
Зараз. Буде тепер в кого на пів обличчя бляха коричнева лінія. Звісно, в мене. Блядь! Як зазвичай доходила на корені, класно, дуже приємно мені. Я сподіваюся, що цей відтінок хоча б трішки мені підійде, і вона не буде виглядати дивно. Мама вийде, будь ласка. Та футболку не завтра, типа. І нічого, і нормально. Ти ж якось тоді навіщо я здібала. Блядь, ну ладно. Це я зроблю ванну, це є було важливо взагалі то зробити так. 40 хвилин пройшло, є. 3 хвилини в масочки, бальзамчики і знову змивати. Це дуже жахливо виглядає, я хотіла сказати, що я сподіваюся, що це відтінок не такий темний, але я думаю, я бачила, що він вже перекрив, все ж таки, тож все класно. Я вже закінчила. Як жахливо це виглядає, жесть. Що в мене з обличчям? Якесь воно текше, що ли? Що не так? Блядь, воно полотенце почало спадати, ёлки-палки. Ось щось по типу цього, це вони в сухому варіанті. Тут видно ще, що є щось. Не все профарбувалося чомусь. Але мені подобається, як це виглядає. Виглядає класно, я думаю, мені пасує більше, ніж блонд. Про це ребенок доволен.
Взагалі пройшло пару днів з того моменту, як я зняла те, як я фарбуюся, і моє волосся наразі виглядає якось так. Взагалі я чекала гіршого результату, і я чекала те, що усей зелений відтінок нахер піде, але він вирішив, що залишатися зі мною, мабуть, на все життя. Тож, скоріше за все, він так не як, в принципі, це я на це я взагалі не очікувала. Ну, якось скроється, тож вона, в принципі, я очікувала, що вона не скрилася, він зелений відтінок. Цей відтінок, він більш мій відтінок, тобі ж руснявий, і я не очікувала, але воно все ж підійшло. Всім дякую. Мені подобається дуже. А з вами, завжди, була я, пані Диван. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Please. Всім до побачення. Я забула, власне, закінчення відосів. Дякую всім за увагу.